Всі ви звикли до звичайного Майнкрафту, що якщо добути дерево, вам випаде дерево. Майже те саме з каменем, тільки якщо його добути, то випаде кругляк. Але я знайшов датапак, у якому весь лут стає рандомним. Отож тепер з дерева випадає діамант, а з каменю випадає незерит. Ну а мене, як завжди, звати Ніксон. Приємного перегляду. Отож, заспавнився я в пустелі. Спаун, звісно, не найкращий, але у мене є тут поруч село. І добре, давайте знайдемо щось, те, що ми зможемо зламати. Отож, з піску нам падають плити з чорного каменю, а з сухих кущів сходи з пісковику. Просто nice, дуже корисно. Так, добрий вечір вашій хаті, що тут у вас корисного? Мм, nice, просто дуже корисно. Ну, хоча б зі скрині щось нормально випаде. Мм, вугілля, добре. Ну це взагалі мотлох. А от, от таке нам треба, ліжечко, добре. Пішли геть звідси. Так, що тут нам падає? Ніфіга собі, з насіння падає дерево! Так це ж просто імба, просто ідеально. Давайте зберемо тут трошечки дерева цього, щоб зробити початкові ресурси. Так, давайте спідранимо верстачок та палиці. Поставимо його, напевно, десь тут. Так, зробимо, напевно, перше дерев'яне кайло, щоб добувати більше блоків. І також зробимо сокиру, аби якось захищатися. Після того, як у мене з'явилися перші дерев'яні інструменти, я почав ламати все, що попадається мені на очі. Я думаю, вам таке не цікаво, тому давайте перенесемося трошки далі. До того моменту, що в селі нічого корисного я не знайшов, і пішов у мангрові болота, аби знайти щось цікавеньке. Перше, що спало мені на очі, так це мангрове коріння та листва, з якої падало якась фігня, а саме пісок. Допоки я не добув багно. Ніфіга собі! А що тут так круто? Залізні кайла, залізні лопати, так просто в шоці. Обалдеть! А що, так можна було? Обалдеть просто. Мені навіть вдалося знайти справжній діамант. Це просто ідеально, тому зараз буде... Нарешті я подолав свою жадібність і вийшов з цих мангрових боліт. Адже мені так надоїло добувати це багно, бо я ж не цей, не роботяга. Я вирішив повернутися до свого початкового поселення, бо тут мені більш тепліше, комфортніше, можна так сказати. Так, ну для початку давайте зробимо собі full set діамантової броні, бо без цього нікуди, бо це просто база. Ми стільки діамантів добули, так що можна зробити собі зараз ось і наголінники зробимо. Так, давайте це все вдягаємо і... Ти диви, який файний, просто ідеально. Ну, давайте десь тут і заночуємо вже. На добраніч.
Так, на ранок другого дня я вирішив зробити собі діамантовий меч та діамантову сокиру. Адже залізних кайл у мене дофігіща, а всього іншого просто немає. Після справді вдалого апгрейду я сів у човен та поплив шукати кращої долі. А саме мені потрібен обсидіан для порталу в Незер. Недовго мені вдалося плити, адже скоро я заплив у тупік, і мені потрібно було зійти на берег у пошуках кращої долі. Поки я шукав лавове озеро, аби заспідранити портал до пекла, мені навіть вдалося знайти джунглі, а саме бамбукові рощі. Довго я в них затримуватися не хотів, тому зразу ж став Фернланом Магеланом. Через п'ять хвилин активного плавання на горизонті замайоріло акацієве поселення, тому я прийняв стратегічне рішення Пентагону зійти сюди, аби добути нафту. В центрі поселення знайшов портал в Незер, і якийсь тупий житель загнав мене сюди в лаву. Я думав, що вже здох. Тому цього жителя вирішив, ну, самі все бачите. В самій скрині зруйнованого порталу було гівно, але поряд з ним були блоки, які, я сподівався, принесуть мені користь, але точно не золото. Так, а що тут? Ніфіга собі, з незераку падають стрижні блейзу? Що? Як? Капець просто, так мені навіть в пекло не треба йти. Я просто в шоці. Капець, давайте тепер добудемо їх прямо з запасом, щоб у мене був хоча б стак, напевно. Вже виходячи з цього поселення, я запримітив одне лавове озеро, але тут було це. Боже, Майнкрафте, що тут ти робиш? Але це не завадило мені заспідранити портал у Незер. І вже через декілька хвилин портал був готовий. Але тепер у мене постало нове питання, як зробити так, аби портал запалився. Адже в мене зовсім немає кресала або ресурсів для того, щоб його зробити. Тому я встав в АФК, аби трошки почекати. Можливо, щось це змінить. Мені надоїло чекати двісті тисяч років, поки лава запалить дошки, тому я вирішив піти та пошукати кресало, або хоча б кремінь. О, до речі, гравій я не ламав, що з нього падає. Оу, нічого собі. Це доволі непоганий мотлох, але ж, блін, тут немає кресала або хоча б кремню. Стоп, що? Перлини краю з високої трави? Да ви серйозно? Я двадцять годин питаюся запалити портал до пекла, аби поторгуватися з піглинами та вибити їх. А вони просто лежать у мене під ногами. Це капець. Он навіть портал запалився вже. Ну це просто капець. Закон підлості, як на мене. Ну добре, давайте хоч декілька штучок зберемо, щоб можна було зробити очі краю. Тож, крафтимо цей спочатку жовтий порошок пральний. Та тепер нам треба зробити очі краю.
Беремо ендерпери, так, і крафтимо. Все ідеально, тепер ми можемо відправлятися у подорож до енд-порталу. Сподіваюсь, мені не прийдеться йти двадцять тисяч блоків. Спойлер, мені повезло. Так, ну що, кидаємо око ендеру і нам туди, в цю сторону. Поїхали! Так, думаю, що десь тут буду вже починати копати цю яму. Сподіваюся, я викопаюсь до порталу, а не в якусь печеру. Ну що ж, ось він, ендер-портал. На диво я його дуже швидко знайшов, тому давайте вставляємо всі очі і будемо відправлятися до краю. Але ж я не такий. Для початку я б зробив би собі спаунпойнт тут, адже я сто відсотків можу загинути. Тож, ставимо тут ліжко, робимо спаунпойнт, також робимо скриню, аби покласти туди хоча б декілька ресурсів, аби якщо я помру, то я міг хоча б дістатися до своїх основних ресурсів. Ну що ж, вставляємо останнє око і... так. Я досяг цього. Але перед початком я б скрафтив би собі декілька стаків блоків, адже мені зовсім нема чим будуватися. Ну а тепер можна стрибати. Так, ну як я й думав, я заспавнився на острові. Тому блоки мені як-не-як потрібні. Тому будуємось. Хоча у мене є ж цей ендерперл, тому давайте десантуємося на острів. Поїхали! Аби вбити ендер-дракона, у мене є спеціальна тактика, і я буду її притримуватися. Вона полягає в тому, аби залізти на саму високу башту і звідти відстрілювати всіх своїм арбалетом. Всі кристали я маю на увазі. Так, ну що, ламаємо кристал, все ідеально, і тепер за допомогою арбалета будемо підстрілювати усі кристали, аби все ж таки вбити цього ендер-дракона. При спробі знищити один кристал, я здох. Добре, що хоча б в кімнаті з порталом я залишив собі трошки ресурсів. Так, ну що, всі кристали я йому зламав, тому залишився тільки рукопашний бій. Або ось так стріляти арбалетом, але то таке. Адже я дуже неміткий. Так, нарешті дракон сідає, зараз у діло піде діамантовий меч. Ну що ж, давай сідай вже швидше і все, фігачимо його. Треба нанести йому максимально багато урону, щоб він помер. Але ж все-таки він не просто моб, він справжній бос, тому прикладаємо усіх зусиль, аби його вбити. Він уже сідає, в нього буквально півтора хп, треба його добити. Ну давай же і... Все, нарешті, ура! Я вбив ендер дракона сюди! Виходить, цей челендж я пройшов. Цікаво, до речі, скільки тут е, опита буде.
Так, зберемо це все і. Воу, шістдесят шостий level! Це просто круто. Ну що ж, дякую вам велике за перегляд. Сподіваюсь, такий формат відео вам сподобався. Не забувайте також підписуватись на мій телеграм-канал, посилання в описі. Ну, а з вами був, як завжди, я, Ніксон. Всім гарного дня!